Для Штатів з деякої точки зору вигідно передавати деякі ракети Україні. Це конкретно ракети ATACMS.
А чому вигідно?
Тому що, ну, по-перше, яка конкретна модель ATACMS, у нас не знає ніхто. Ми знаємо, що вона касетна, ми ніколи не бачили використання фугасної, ну, в публічному просторі так точно такої інформації ніколи не було. Але росіяни публікували фотографії контейнерів від ATACMS. І ці, і вони всі з дев'яностих років, у них термін зберігання тридцять років.
Що вони з дев'яностих років ще.
У нас в двадцять п'ятому році США їм прийдеться платити гроші за утилізацію цих ATACMS, які ми можемо утилізувати об росіян, об російські голови.
За утилізацію.
От, це ідеальна, з моєї точки зору, ситуація. Він-він. Давайте нам штат заплатять за утилізацію, ми ще й ATACMS заберемо. Я тільки за. Переходимо до ствольної артилерії.
Ну і плюс вони планують змінювати покоління, розробляються нові ракети під пускові HIMARS, ще більш сучасні, на більшу відстань. Ну і відповідно їм старі ракети вже тиснуть місце, їм вже, ну, нема сенсу від них. Тому просто що все це продається, подається.